Добрий ранок, друзі, слава Богу, я вас вітаю і бажаю всім гарного дня. Дивіться, вчора у розмові почув такий вірш, і він натовкнув мене на роздуми. Іван Хреститель, коли колись каже про Ісуса Христа, він каже такі, так, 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 такі речі. Він каже, що йому належить зростати, а мені меншати, а мені умалятись. І це дуже потужний вислів. Дивіться, ми повинні зрозуміти цей принцип в нашому житті. Сама по собі ціль е, умалятись, тобто якщо в те, в тебе або в мене буде стояти ціль, що мені треба умалятись, мені треба стати менше, мені треба е, якось, е, ну, знаєте, відійти на другий план, становитись менше, то я хочу сказати, що у нас може нічого не вийти, тому що людина сама по собі не має е, здатності умалятись. Єдина річ, яка може нас зробити менше, це коли він буде зростати. Дивіться, Іван Хреститель сказав, йому належить зростати, це перше, перше, а нам умалятись, меншати. Тобто ми повинні зрозуміти, що е, наше завдання, тобто, е, щоб Ісус Христос зростав в нашому житті. Наше завдання не умалятись. Умалятись – це як такий природній, природній наслідок того, що Христос зростає в нашому житті, в нашому мисленні, в відкритті, в вірі. Тобто ми більше і більше пізнаємо Христа, і Він займає більше і більше місця в нашому житті. Розумієте? Тобто, коли Христос буде зростати, автоматично я буду умалятись, я буду меншати. Амінь. Тому е, правильна ціль буде не умалятись, а зростати Христу, пізнавати Христа. І тоді, як наслідок, ти побачиш, як твоє я, твоє его, воно буде становитись менше, менше і менше. Тому що неможливо, щоб і Христос, і, і, і ти е, зростав, і ніхто не становився менше. Е, або Христос зростає, і ти становишся менше, або навпаки, ти зростаєш, і Христос становиться менше. Тому, друзі, подумайте про це, подумайте про Христа, і нехай Він зростає в вашому житті, в вашому мисленні, в ім'я Ісуса. Слава Господу. Амінь.